Ну, якщо згадати початок Великої війни, на початку повномасштабного вторгнення найдорожчими за нерухомістю стали міста на заході України. І з того часу ціни там лише ростуть. Львів зараз він став прямим конкурентом Києва, хоча до війни вартість квартир у цих містах різнилась і суттєво.
Тож скільки коштує оренда або й купівля житла у Києві і Львові зараз? Ми вирішили провести ревізію. А ще наші кореспонденти знайшли у кожному із цих міст найдорожчу квартиру. Дивімось.
Туристичний затишний Львів чи динамічний і амбітний Київ? Де зараз жити дорожче? Якщо до війни безперечним лідером цін на нерухомість була столиця, то зараз у топ-рейтингу її посуває Галицький центр. Ми вирішили порівняти квартири у Львові і Києві і почнемо з оренди. У столиці пані Івана показує нам свою квартиру, яку орендує за 10,5 тисяч гривень. І це дуже дешево.
Вітаю в нашому помешканні. Ми винаймаємо квартиру, яка раніше була однокімнатною. Зараз це перероблена студія квадратурою 38 квадратних метрів.
Поки ми прицінюємось до квартир у столиці, моя колега робить таку ж ревізію у Львові.
Ми знімаємо квартиру з подругою на двох у цьому будинку, однокімнатну квартиру-студію.
Іванна переїхала у цю квартиру ще 3 роки тому. Доти місяць шукала ту саму оселю. Із умов хотіла низький поверх, гарний район і сучасний ремонт.
Тут метро, до метро 10 хвилин йти, усюди є магазини, поруч лікарня. Всі чудові можливі пропозиції міста мені були запропоновані. Ми приїхали в день перегляду, зрозуміли, що це наше гніздечко. І тим же самим днем ми підписали всі договори і винайняли її.
Та нині дівчина знову планує переїзд, бо квартиру продають, тож знову переглядає оголошення нерухомості. Каже, такої ціни, як вона платить, давно нема.
Це 20-25 тисяч гривень за, принаймні, достойний ремонт, нормальний, такий базовий мінімум.
Повертаємось до Львова. Ось квартира у новобудові. До центру звідси якихось 10 хвилин. Студенткам на двох вона обходиться у 16 тисяч гривень. Плюс комуналка, і це ще недорого.
Для мене взагалі ціни на квартиру у Львові після Хмельницького достатньо високі. Тому мене і 26 тисяч, 24 дуже шокували. Ми шукали дуже довго на OLX, на всіх різних сайтах, через знайомих, дзвонили. Ось, і знайшли через ріелтора.
Бо до Львова за відносною безпекою їдуть люди з усієї країни.
Ми територіально знаходимося найближче до Європи.
У нас порівняно по Україні все-таки найбільш безпекова область. І це є все одно Львів залишається величезним торгівельним центром, лінгвістичним, логістика.
А є попит, є ті, хто хочуть на цьому заробити. Отже, в першому раунді цінових змагань трохи дорожчий Львів. Якщо взяти за критерій оцінювання середню ціну оренди однокімнатної квартири недалеко від центру у Львові та Києві, ціни приблизно однакові – від 15 тисяч гривень. Та нашій героїні Іванці вдалося знайти дешевше. Йдемо далі. Скільки ж коштує купити квартиру у цих містах? Почнемо зі Львова. За одну кімнатку на вторинці у середньому просять 40 тисяч доларів, у новобудові – 60 тисяч.
Оце в нас буде одна кімната, друга санвузол, невелика кухня, хоча з неї ми плануємо зробити кухню-студію і спальня з балконом. Ціна такої квартири 1500 доларів за метр квадратний. Якщо ми говоримо про нову будову з ремонтом, то потрібно орієнтуватися, що це буде більше 2000 доларів за метр квадратний.
І за час повномасштабного вторгнення не було ані дня, коли б ціни на нерухомість у Львові просіли. Вони впевнено ростуть. За останні 3 роки на третину.
Зараз це або одинакова ціна, або трошки вище, ніж в Києві. Просто в Києві будується ЖК, які наближені в центрі або дуже близько до центру, і там космічно високі ціни. В нас Львів трошки інакша специфіка, бо в нас немає де будувати в центрі повноцінних ЖК.
Про космічні ціни елітної столичної нерухомості я розповім вже скоро. А поки варіанти для середнього класу. Ціни однокімнаток на вторинці у Києві на львівському рівні.
Якщо дивитися більш такі доступні в житловому стані, ну, це вже тисяч 45-50, щоб це був якийсь адекватний варіант, куди можна з'їхати і жити.
У новобудовах цінник вищий. Звісно, все залежить від району, близькості до метро, поверху і наявності укриття. Але у середньому квадратний метр у ЖК коштує 1200 доларів. А тепер про обіцяні найдорожчі квартири Києва і Львова. Я відкриваю сайт оголошень нерухомості. Спершу столиця. Квартира п'ятикімнатна на Печерських пагорбах вартує 3,5 мільйонів доларів. Це приблизно 150 мільйонів гривень. За це ви отримуєте гарний краєвид, розкішний ЖК і солідних сусідів. Тепер шукаємо найдорожчу квартиру у Львові. І от вона, шестикімнатна, вартістю майже 1 300 000 доларів. Це 52 мільйони 600 тисяч гривень. Оселя в історичній будівлі середмістя. Тож щодо цін на елітну нерухомість, Київ попереду, все-таки столиця. А от щодо цін на нерухомість для простих смертних, то у цих двох міст нічия. Звісно, наше дослідження доволі схематичне, але тенденція очевидна. Війна змінює ціновий ландшафт і пріоритети покупців. Анастасія Терещук, Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.